Більше десяти років тому у цьому дворі пані Тетяна започаткувала сімейну справу, яка виникла із прагненням харчуватись екологічно чистими продуктами. Сьогодні на її садибі у самому центрі міста зростає дванадцять сортів винограду, барбарис, фініки, фундук, інжир та багато інших незвичайних фруктів та овочів. Загалом понад сто видів культур.
Це кизил, дуже гарна культура, це привитий кизил. У мене немає місця, наприклад, посадити декілька дерев, і ми зробили з одного дерева деревосад. Це ми бачимо ще тут он, один сорт, верніше вже другий сорт щеплений, третій сорт. І цей рік ми ще щепили он ще жовтий сорт, який називається ніжний, і для того, щоб і краще запилювались, і по сроках дозрівання.
Чималу присадибну ділянку Тетяні допомагає доглядати вся її родина.
Тут у нас гурт великий, ми обробляємо всі. Саме більше по городі щось обполювати треба. Ну, ще ж у нас город є на хімволокно, то ще й ми там, я їжджу туди.
дванадцять років вчимось разом з Тетяною, як працювати. Дуже багато опрацьовуємо літератури, дуже багато спілкуємось і в Житомирі, в клубі органічного землеробства, і по телефонному радіо, чи в якому там сарафанному, кажуть у вас, їздимо до Києва, в Київський ботанічний сад.
Тетянина садиба не лише вирощує екологічні овочі та фрукти, але й думає, як їх зберігати, щоб можна було вживати корисні вітаміни увесь рік. Такі корисні солодощі із задоволенням їдять і дорослі, і діти. Взимку можна ласувати, до прикладу, цукатами із гарбузи.
Ми знайшли оптимальний варіант виготовлення цукатів. Це, по-перше, корисно, по-друге, це дуже смачно, особливо для діток, тобто це для молодих мам. У мене двоє діток, і мені головне, щоб вони їли корисну, корисну їжу. Так? Мені потрібно замінити цукерки.
Тетяна Ліневич впевнена, діти обов'язково продовжать спільно почату справу, спираючись на попередній досвід своїх батьків. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.